Доброго здоров'я, любі друзі та гості мого каналу. Вітаю всіх себе на каналі Господарство з нуля. І ось ще один день по наших бройлерах. Ось. Ще один день. Як вони в нас ростуть, що вони в нас ростуть, ростуть, п'ють. Все добре, чікі-піки. Ось. І так, сьогоднішнє відео буде в нас присвячене чому? Понятно, що бройлерам, але <clears throat> є у нас трошки обновка. Там в минулих відео я показував, що в мене одна половина там готується для нової партії. І от вона вже готова. І ось вона ось тут. Получається ця сторона. От, ця сторона. Я трошечки по-іншому зробив цей брудер. От. Брудер в мене трохи, ну не трохи, а добряче інший. Ось. По-перше, він легший. От. Зробив я із таких плит. От. Коротше, він розкладний на місці. Його не треба там брати зразу ж. Там брати з тої сторони, з цієї сторони, піднімати. Він розкладний на місці. А розкладний як? Ось отакий крючок з цієї сторони. От. Отак. Він витягується. Так же ж само по інших трьох. Тобто з чотирьох сторін такі крючки підняв, як мангала, зібрав, чик-чик, і все готово. Получається, тут його довжина по цьому брудеру 2, 2,5. Але я так чуть-чуть трошечки взяв тут, відступив там буквально тут сантиметрів, може, я знаю, сантиметрів може з 3. От, щоб були угли нормальні. Щоб не було там великих там щілин. Чуть-чуть так з запасом. Тобто там 2,40 це його повністю корисна довжина. По ширині 1,10 м. От. Висота його 60 см. Я думаю, що цього буде нормально, достатньо. От. Тут на 1,20 м перемичка стоїть ондо. От, трошечки підготовлюємося. Світло, тобі ж лампи проведено, і так воно все тут у нас виглядає. Ось. Тобто цей інший вже легший, менший. Бо якщо взяти по порівнянні тому, що був той попередній, то той виглядає об'ємніший за рахунок висоти. Той вищий. Цей нижчий, але трошечки довший. І там буквально на 10 см він іде ширший. От, по довжині так. От.
От так кішечки в нас тут справулі. От. Знизу солому підстелив, зверху до картонку кинув, поки як тільки будуть вони малесенькі, там пару днів, поки вони накакунюють, будуть на картонці. Понятно, що вони будуть розбігатися по кутках, то вони на соломі будуть, але поки так. Цього, я думаю, буде нормально. Лампи є, поїлки тут я так просто поставив, щоб були, але тут ще буде одна кормушка. Побачимо, спочатку буде дві поїлки, а потім з часом буду додавати ще плюс одну. Тому що коли малий бройлер, він п'є мало, їсть також мало, а потім з часом в нього вже апетит збільшується там в рази. І буде таке, що дві поїлки вони не будуть справлятися, по-любому треба буде доставляти. Тим паче треба робити пропойки. Ось. От така у нас штука вся виглядає. От. Ось такі дві лампи стоять, 175-ки. От, польські, як пишуть польські. Ну і на упаковці теж там по-польськи bardzo добре написано. О, тому, може, і поляки мене дивляться, тому wszystkim cześć. От. Щоб вони розуміли, що я, як я і що я говорю. Я думаю, вони розуміють, тому що українська мова, вона є дуже подібна. Получається, з цієї сторони дві і з цієї сторони дві. А якщо потушити центральне світло, тут як на дискотеці. От. Таке от світло. Ці наші ростуть, п'ють, їдять. От. А тут вже брудер готовий в нас. Що тут тільки буде? Буде сітка зверху, щоб ніякий там кіт не зайшов до них в гості і не скуштував свіжого цыплятки. От. Тому так. Ось я буквально включив на пару хвилин, щоб скільки тут побачити. От камера навряд чи зараз вона передасть. От. Там зараз 25 градусів. Але я тільки включив її, і тому що Ще добряче не нагріло. Це якщо там пару днів, кажу пару днів, пару хвилин пройде, то вже нагріє нормально. Отак, друзі, лампи буду опускати я от таким макаром. За рахунок того, що зверху буде ще покривало по краях. Ну, те я хочу спробувати. По краям покривало, а посередині буде сітка натягнута. От. Покривало на своїх місцях, а сіточка собі буде, щоб ніякий кіт не зайшов там, нічого не пригнуло, тому що може бути таке, десь кіт проскочить чи ще щось. От, і щоб повітря в них було свіже. Надалі буду бачити, ще в мене є така думка, що зробити от отам по краях, зробити їм маленькі витяжки, тому що цим таким брудером я буду користуватися, напевно, ще трохи часу, поки повністю все приміщення буде готове. Ось так воно в нас тут. Тепер включити світло вже повністю. От, зробити, побачу, як буде їм в цьому. Якщо їм буде сильно буде жарко і лампи будуть доверху, то зроблю маленькі витяжки, щоб повітря ходило. Бо дивлячись з того, який був той брудер, він, звісно, класний. Да. По-перше, що по-перше? Їм то добре. Їм то добре, їм тепло. Даже було, місцями було навіть і жарко. Але коли його розбираєш, він, звісно, там, він важкий. А цей він такий мобільний. Тут ось з цієї сторони, з тої сторони підняв, з тої сторони підняв, тик виніс, ці дві взяв під руку, переніс, да й все. А того треба було забирати, то ми тут вдвох ми його забирали. Ось. І тому так. Тому такий ми маємо наш брудер, друзі. Через декілька днів уже буде молодняк, зайде. Замовили. От, чекаємо, а так вже підготовив цю половину і вже вона повністю готова. От. А надалі вже як брудер убереться, зроблю так же само, як з тої сторони. От. Так же само, як з іншої сторони, тому що якщо брати по таких поїлках, ось о, то воно, ну, воно практично воно на початку. А далі, коли вони більші вже стають, то тільки от брати от таку ніпельну поїлку. Вона, по-перше, вона більш економніша, вона більш практична. Тому що колись я там у відео показував, як воно, коли бройлер підростає, От. Ти їх підвішуєш так, поїлку ось так. То коли бройлер підходить під низ, поїлка отако на бік стає. І вода з нього виливається. Тобто ти все залив, все класно, повно воно все. Потім приходиш, а в ній там вже половина вже витікла, і опять так же ж само заливаєш. 5 поставив, бройлер зайшов, в другу сторону взяв, поставив, вона там вибігла і все. Якщо якісь пропойки робити, то воно да. А якщо щоб там на постійно було, ні, треба щось міняти, щось доставляти, щось видумувати. Але вигадувати що? Отака штука нормальна. Тобто запас води в них є, на добу їм хватає. Ось, і наступні хочу попробувати ніпеля, щоб тут, бачите, принцип який, отак нажимаєш, а я хочу їсти, щоб отак в сторону дзьобиком брала і вже вода поступала. Ось так, друзі, такий наш брудер. Чекаємо молодняк. Приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтеся на канал, канал молодий, буде багато цікавого і цікавої інформації. Тому так, всім гарного дня і хорошого, і крутого настрою. А ми працюємо далі.